В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День дев'ятий. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. О блаженний Миколаю, неустанний заступнику перед Отцем Небесним за свій український народ. Ти добре знав, що дорога Христа, Божа, понад часом і триває у вічності. Тому ступають на неї і ступатимуть завжди, щоб через доповнення муки Ісуса в часі перейти поза час і ділити щастя приязні з Ісусом на цілу вічність. Щодня ти наповнював своє серце любов'ю та жертвою до Бога і ближніх. Через тебе, о блаженний Миколаю, зросла духовна міць нашого народу, бо ти став братом Христові і Його хресній дорозі, Його муці, а також, а такі товариші для Ісуса найближчі і отримують від Нього найбільший доступ до Його милосердя. Скільки разів, о блаженний Миколаю, під час відправлення служби Божої ти підносив чашу з тілом і кров'ю Ісуса та приносив у жертву, жертву Отцю Небесному, нашого Спасителя, за наш український народ. Ти знав, що саме в цей момент на Голготі вмирає Ісус. Саме в цей момент Христос, зібравши свої останні сили, усю свою жертовну любов до нас, викликує цей останній акт своєї великої любові. Отче, у Твої руки віддаю духа мого. Звершилося. О, яким благоволінням наповнювалася тоді твоя душа, з яким трепотом у серці ти очікував на зустріч зі своїм Спасителем у вічності. І коли твоя жертва виповнилася, коли ти спочив у Бозі, тоді ти з вічності став заступатися перед Божою величчю за всіх пригноблених, опущених, хворих, терплячих, бідних та самотніх людей. Тож, блажений Миколаю, заступайся перед Богом за нас у всіх наших потребах, а особливо випроси для нас благодать жертовної любові до Бога і до ближніх.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О блажений Миколаю, заступайся завжди за нас перед Отцем Небесним і випроси для нас благодать знаходити в серці розіп'ятої любові, віру, надію, любов, радість і мир, а також силу до підняття з упадків. Блажений Миколаю, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.